Привіт, друзі! 3 січня сьогодні з вами Валерій Клочок, і сьогодні у Financial Times виходить стаття з гучним заголовком «Китай є основним постачальником обладнання, життєво важливого для військово-промислового комплексу Росії». Звісно, цю новину залишити поза очима не можна, її треба обговорити і з'ясувати, що за нею стоїть. Бо якщо брати до уваги публікації, які з'являються в західній пресі, часто вони, знаєте, направлені проти нас. Ну, до прикладу, багато пишуть про те, що Україна там слабка, ось-ось там вона загнеться, Росія ось дотисне, почнуться переговори і так далі. Але оцей матеріал, він направлений швидше проти Китаю. Тому що дійсно зараз Китай звинувачують у тому журналісти, що він підтримує ВПК Росії, яка воює проти України. Більше того, сьогодні видання «Укрінформ», яке є державним виданням, зробило запит до дипустанови Китаю про те, як вони відносяться до ракетних атак, які Росія завдала наприкінці минулого року і на початку цього року. Дві дуже потужні атаки, багато загиблих, постраждалих, руйнування шалені. Це був офіційний запит Державного інформаційного агентства України «Укрінформ». Отримали відповідь на нього. Ну, виявляється, Китай продовжує уникати засудження ракетних ударів. Звісно, що іншого, мабуть, і допустити складно було. І, власне, він говорить так. Позиція Китаю в питанні української кризи, як вони кажуть, війною не називають, є послідовною і чіткою. Ми продовжуємо закликати відповідні сторони проявляти максимальну стриманість, уникати нападів на цивільні об'єкти та захищати безпеку цивільних. Ну, десь перегукується трішки із заявою Організації Об'єднаних Націй. Хоча ООН сказала, що проведе в січні кілька засідань стосовно війни Росії проти України. Ну, я не думаю, що там чогось варто очікувати, але Китай, як на мене, є важливим в питанні того, з ким він. Тому що я особисто не вважаю, що Китай зараз є повним партнером Росії. Бо Китай активно налагоджує свої відносини зі Сполученими Штатами Америки, чого вартує лише зустріч Сі Цзіньпіна у Сан-Франциско, тобто в Сполучених Штатах Америки, з президентом Сполучених Штатів Америки, де вони домовлялися точно про співпрацю, яка буде налагоджуватися дуже поступово, тому що Китай має великі економічні проблеми. Я про це розкажу в другій половині відео. А спочатку давайте все ж таки проаналізуємо, що написав Financial Times про співпрацю Китаю і Росії саме у військово-промисловому комплексі. Зокрема, журналісти пишуть про збільшення поставок обладнання та частку китайських товарів в російському імпорті. Загалом торговий оборот між цими двома країнами на кінець 2023 року склав майже 200 мільярдів доларів. Загалом прогнозують дійти до 250, та навіть і 300, трішки згодом вони направду нарощують співпрацю, але частка торгівлі Китаю і Росії в їхньому загальному ВВП і в загальній торгівлі доволі невелика, не найбільша. До прикладу, якщо порівнювати торгівлю Китаю із Росією і торгівлю Китаю із Європою та Сполученими Штатами Америки, то вона у 8 разів менша.
В Європу і США Китай постачає товарів приблизно на 1,6 трильйона доларів, а до Росії лише 200. Хоча це також немало. Загалом Китай з початку широкомасштабного вторгнення у 10 разів збільшив поставки Росії високоточних верстатів, які можуть використовуватися для військово-промислового комплексу, але не факт, що використовуються, тому що, як говорять фахівці, ці верстати, вони сируваті, китайські. Хоча Росія закуповує такі верстати і, як виявляється, в Південній Кореї, і в тому числі на Тайвані. Якими шляхами, невідомо. Хоча, да, Росія закуповує багато обладнання навіть і виготовлено в Сполучених Штатах Америки через треті країни і використовує для виготовлення ракет. Це також абсолютно очевидно. Чому Сполучені Штати Америки не накладають санкції на Китай, якщо вони спілкуються з Сі Цзіньпіном на тлі таких повідомлень? Риторичне запитання, але відповідь очевидна. США не дуже хочуть це робити, або все-таки не зіпсувати відносини зі Пекіном. Це дуже важливо. Розуміючи те, що на сьогоднішній день економіка Китаю переживає не найкращі часи. От, зокрема, треба ще брати до уваги і той факт, що Пекін наголошує, що він не постачає летальної зброї до Російської Федерації і США не можуть їм пред'явити якісь претензії. Ну і звісно, ми не можемо не враховувати той факт, що Китай і Росія просто підтримують економіку один одного. Для Росії дуже важлива співпраця з Китаєм в частині торгівлі нафтою, обладнанням, споживчими товарами, автомобілями, газом один одному. Ну, одні товари в більшій мірі вже готові надходять до Росії, а сировина надходить до Китаю. Втім, Росія не є визначальним фактором економіки Китаю. Я ще 9 місяців тому записував велике відео, де розповідав про зовнішній борг Китаю, який сягає за офіційними даними 54 трильйони доларів. Звісно, ви зараз знайдете дещо інші цифри, в інтернет вони гуляють, вони мені смішні, про якихось 2,5 трильйони. Я не знаю, звідки це взялося, як на мене схоже більше на вкид. Але Китай переживає серйозну рецесію в економіці ще з часів того, коли Сі Цзіньпін прийшов до влади. За його правління ВВП Китаю постійно падає. Так, друзі, я не помиляюся. Найбільшого економічного зростання Китай досягав за часів Ден Сяопіна. Китай має величезні проблеми, і якщо враховувати от тенденційність останнього року, то виробнича діяльність Китаю скорочується третій місяць поспіль, а в грудні вона ослабла ще більше, ніж очікувалося. Це повідомлення, яке опубліковано буквально вчора у виданні Reuters. І воно спирається на аналітику західних аналітиків, фахівців, і в тому числі китайських.
Це, звісно, дуже серйозний виклик для Сі Цзіньпіна, і його співпраця із Росією, вона в великій мірі буде визначатися саме зростанням економіки і його готовність воювати напряму, я маю на увазі, воювати з якимись країнами чи то Тайванем, також напряму залежить від китайської економіки, яка зазнає постійно рецесії через падіння нерухомості, боргові ризики місцевих органів влади та слабким глобальним попитом обумовлене це падіння. Як то не дивно, але зараз в Китаї спостерігається дефляція. У них ціни не зростають, а ціни падають, тому що купувати товар не дуже хочуть китайці, і компанії, які працюють у Китаї, отримують менше прибутків. Це серйозний виклик зараз для китайської економіки. Ще раз наголошую, детальне відео я розповідав про економіку Китаю ще 9 місяців тому, але воно не втратило актуальність навіть нині. От я вам раджу, зайдіть, подивіться посилання в правому верхньому кутку. Падіння цін в Китаї сильно впливає на прибутки компанії, і воно ще більше впливає на зайнятість і доходи людей. Ви, певне, вже знаєте, що там велика проблема саме з безробіттям серед молоді, вони не можуть влаштуватися на роботу. Більш того, суттєво падає експорт Китаю, скорочуються закордонні замовлення. І, ще раз наголошую, недостатній внутрішній ефективний попит, який спостерігається 9 місяців поспіль. Ну і безумовно, що ці фактори не можуть не визначати зовнішню політику Китаю. Хоча він продовжує торгувати із Росією, але буде робити це дуже обережно. Буде запевняти, що він не постачає зброю до Китаю. І зрозуміло, що тепер в нинішній ситуації Китаю безпосередньо долучатися до якихось воєнних дій на боці чи то Росії, чи розпочинати війну на Тайвані зовсім немає сенсу. Хоча ви можете мені заперечити, що падіння економіки, і це, до речі, справедливо, в великій мірі може спровокувати Китай до війни. Але враховуйте, друзі, що в великій мірі в тому числі буде визначатися стабільність Китаю його соціальним станом, тобто наскільки китайці готові будуть мирно сприйняти або сприйняти, як мінімум, скажімо так, початок будь-яких воєнних дій, які оголосить китайський уряд і Сі Цзіньпін. Ви добре пам'ятаєте історію із акцією протесту, яка сталася в одному із регіонів Китаю саме на тлі ковідних обмежень. Після цього китайський уряд різко їх прибрав, бо він боїться реально соціальних бунтів, які там можуть виникнути. Ми мало знаємо про те, наскільки, до прикладу, китайці готові воювати зі зброєю в руках за щось.
Так, вони б долучалися активно до війни Північної Кореї проти Південної на початку 50-х років. За різними оцінками там загинуло ледь не до 1 мільйона китайців. Але при такій кількості населення, звісно, що Китай собі міг таке дозволити. Втім, знову ж таки, нагадую, соціальні бунти на Китаї були. Це доволі часте явище в історії китайській. Хто сказав, що вони не можуть відбутися знову на тлі такої серйозної економічної рецесії? Тому Сі Цзіньпін зараз зайнятий абсолютно іншими питаннями. А от заголовок у Financial Times, він дійсно спрямований на те, щоб стримувати апетити китайського диктатора, вчиняти якісь дії, які сприяли б збільшенню військового потенціалу Росії і постачання цих верстатів високоточних до Росії, про що опубліковано в Financial Times, воно якраз спрямовано на це. Ну, так само, як і запит нашого Укрінформу про те, як же Китай відноситься до ракетних обстрілів. Буквально на завершення кілька слів про ракети. Сьогодні пролунала інформація про те, що Польща закликає передати Україні далекобійні ракети, і Німеччина нібито закликала, але уряд Німеччини не погоджується. Стало відомо ближче до кінця дня, що низка країн Європейського Союзу, в тому числі Німеччина, зробили величезне замовлення на виготовлення ракет до системи Петріот в кількості 1000 штук. Збільшується виробництво. Відповідна лінія буде встановлена Петріот у Європі в одній із країн, і до кінця року, я думаю, що ці ракети точно будуть виготовлені. Це означає, що Європейський Союз чує наші запити і робить те, що може, на жаль, не так швидко, для того, щоб забезпечити нашу обороноздатність. Та ж сама ситуація буде і з далекобійними ракетами Таурус. Я в цьому, до прикладу, не сумніваюся. Просто-напросто їх треба виготовити в достатній кількості. Це провокує зараз дуже серйозно саме роботу ВПК в Європейському Союзі. Ну а щодо Китаю, друзі, то ситуація поки що виглядає так. У Китаю справи, вкрай кепсько, відверто. ВВП прогнозують, що зросте до кінця року в них приблизно на 5,4%, це буквально днями. Світовий банк поліпшив їхні прогнози, хоча ще місяць тому говорив, що в них буде ВВП 4,4%. Десь так. Тому слідкуємо за цими новинами з холодною головою, з тверезим розумом. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, я вам буду за це шалено дякувати. Поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!